Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Вихідні в мене пройшли вдало. Ми з Сашком вирішили в неділю трішки прогулятися. Незважаючи на те, що в нас був невеликий дощ, це не завадило нам насолоджуватися прогулянкою. Також ми зайшли в магазин. Так як я отримала свою першу заробітну плату, то покажу вам, що придбала. Так, показую вам, що я придбала. В мене нещодавно прийшла моя перша заробітня плата з YouTube. Якось хочу зняти ще детально відео про це. Хто дивиться мене давно, бачив, що я придбала собі в такому ж форматі кастрюлю, тільки квадратну, і дуже була нею задоволена. Мене також запитували в коментарях, розповідаю, тут таке товсте дно, завдяки чому нічого не пригорає абсолютно. Ось, і вона дуже легко миється, вона в такому кольорі, що не забруднюється, як звичайні ем, з емалі, емальовані каструльки. Я придбала в більшому форматі квадратну, і мені необхідна була, звичайно, що менша каструлька, тому на півтори літри ось така красуня. Тепер в мене вдома. Ось так виглядає коробка, до речі, зовсім невелика. Якщо купувати набор, то це буде дуже дорого. Я дивилася дві з половиною тисячі. Я поки що не готова віддавати такі кошти великі, тому буду поступово а, все купувати, що мені потрібно. Також в мене не було в домі жодної вази в наявності, тому придбала ось таку скляну, звичайну, велику вазу прозору. І коштувала вона, здається, двісті гривень. Далі в мене є для спецій ось така ємність, червона та фіолетова. Я собі придбала для паприки також. Ось в мене тут зберігається сіль, хмелі сунелі та перець. Це спеції, які я найчастіше використовую, і ось це вже буде для паприки. Такий в мене набір.
Також до мого набору декоративних квітів тепер будуть входити просто неймовірної краси півонії. Я знаю, що багато хто не любить декоративні квіти, проте я не могла пройти повз. В нас в сільському магазині дуже багато різноманітних квітів, багато вибору. Я там придбала і тюльпани, також на цвинтар вже одні занесла. Ось, але я захотіла залишити одні собі, тому що вони дуже гарно виглядають. Є тільки один нюанс, необхідно відпарити. Відпарити ось ці квіти, тоді вони будуть виглядати ще більш пишно і ще більш привабливо. Ось. І трішки підрізати, тому що вони поки дуже такі об'ємні. Мені подобається, просто неймовірний мають вигляд. Звичайно, що я люблю і живі квіти. У мене є вазончики, ось там також стоять. Проте я не можу е, мати їх у великій кількості, тому що в спальні та в кімнаті малюка е, на підвіконнях е, він постійно має доступ і він е, все перекидає. Вже один вазон постраждав, е, тому я не хочу, е, не хочу, аби це продовжувалося. І поки що не маю можливості заводити ще якісь рослини. Можливо, коли побудуємо віранду, тоді, неможливо, а точно тоді <laughs> буде повністю все заставлене рослинками. Ну, а поки так. Так, в мене тут насіння е- гарбузове. Ось. Мені дуже подобається. Ще тут гарно все необхідно розставити. Е- ось. І тоді буде взагалі класно, як на мене виглядати. Я би ще придбала ще одну вазу, таку скляну або просто білу для тюльпанів. Ось. Як завжди, тема готування мене не оминає, тому що необхідно кожного дня думати, що ж приготувати такого нового та цікавого. Цього разу в мене буде піца, проте незвичайна, тому що зазвичай я роблю її з томатною пастою та додаю ковбасу, сир і вже виходжу із тих продуктів, які в мене є в наявності. Цього разу хочу зробити чисто сирну. Під минулим відео мене також запитували рецепт тіста, воно в мене йде універсальне і на пиріжки, і на піцу. Наприклад, щоб приготувати цю піцу, я використала одну склянку теплої води, це десь двісті п'ятдесят мілілітрів, додала дві столових ложки цукру, дрібку солі, чотирнадцять грам дріжджів, також одне яйце, борошно та трішки олії. Поки я розводила теревені, на відео ви можете помітити, що я додала спеції до підчеревини та сала, так як збиралася їх запікати. Також чищу овочі на суп. Цього разу в мене буде гороховий, наш улюблений. Приготувала його для малюка, перш за все, щоб не думати, не гадати, чим ж він буде обідати та вечеряти, тому що зазвичай на сніданок він їсть кашу з фруктами. Я собі запланувала дуже багато роботи, але погода в нас, м'яко кажучи, не дуже, тому що йде дощ, він незначний, проте все одно заважає будь-що робити на дворі, тим більше на городі чи на квітнику. Тому про посадку мови йти не може. Мене радує тільки той факт, що я встигла навести лад у квітниках до того, як почався дощ, тому що що би було з ними далі, якби я не посапала та не прибрала там, не знаю, там би все позаростало і далі би було все складніше щось робити. На десерт я вирішила зробити пісочне печиво за рецептом, який я знайшла у Тіктоці. Я все роблю паралельно, не відходячи від каси, як то кажуть, натираю сир та е, мені необхідно було нарізати зелень в суп та до піци. Сир е, цей дуже хороший, Сашко його придбав у місцевому сільському магазині, він е, називається польський сир, і вже потім, продегустувавши приготовану мною піцу, я дійсно його зацінила. Так як в мене закінчився пергаментний папір, я вирішила просто змастити деко олією. І ось так, як на відео, розкатую тісто. В мене форми зірочки, можна використати будь-які. Під час приготування я, паралельно знімаючи, дивилася відео на YouTube про життя жінки старої, якій вже дев'яносто років, і вона живе високо у горах у Закарпатті. До неї ледве дійшли журналісти, і, звичайно, це ще був той квест, так як весною все ще в горах є сніг. Коли її запитували про життя, вона розповідала доволі трагічні та сумні історії. Мені стало її настільки шкода, коли її запитали, чи вона відслідковує дні за календарем, то вона відповіла, що їй байдуже на це, тому що Їй, якщо чесно, байдуже на її життя, тому що вона не живе, а виживає. За її словами, Бог прирік її на страждання і на виживання, тому що все своє життя вона жертвувала собі е, щось придбати, жертвувала часом то для дітей, то для свого чоловіка, постійно обслуговувала його, навіть якщо він не працював і при цьому ставився до неї погано. Вона змарнувала найкращі свої роки життя на інших людей, віддаючи найкращі шматки кожного разу комусь іншому. Знаєте, тут мені згадався вислів моєї бабусі, яка мені завжди казала, що найкращий кусень маєш забирати собі перш за все ти. Тобто, перш за все, жінка, так як від жінки залежить настрій в будинку, і жінка має бути задоволена своїм життям. Я чула у американців дуже прикольний вислів «Happy wife, happy life», що означає, якщо щаслива дружина, то щасливе життя. Я на всі сто відсотків погоджуюся із цим висловом, тому що від жінки дуже багато що залежить в сім'ї, і ніколи не потрібно жертвувати собою заради когось, якщо вони не роблять це у відповідь. Це особисто моя думка. У Біблії написано про те, що чоловік має любити свою жінку, так як Христос любить свою церкву. Я вже про це неодноразово говорила і знаю, що дуже багато жінок ще живуть за такими усталими поняттями, мають бути партнерські відносини. Загалом, я думаю, що дорослі люди, адекватні та розумні, все це і так добре розуміють. Проте мені стало дуже шкода ту бабусю, що вона дійсно розповідає так про своє життя, в неї немає ні одного хорошого спогаду, і вона жалкує про ті чи інші вчинки в своєму житті. Ця історія мене зачепила і просто хотіла поділитися з нею і з вами. Ну а зараз покажу вам нарешті, що ж я встигла накуховарити та приготувати за цей час. Так, що я встигла приготувати за півтори години приблизно десь так я витратила часу. У мене тут гороховий супчик приготувала для малюка. Морква, цибулька, картопля, горох та зелень. Ось. Також сирна піца. Тісто я робила сама.
Тут просто сир, домашній майонез та зелена цибулька. Також я спекла підчеревину та сало. Ось так це все діло виглядає. Ну і, звичайно, салат з молодої капусти, картопляне пюре. І на десерт в нас ось таке печиво пісочне, яке я зробила у вигляді зірки, тому що в мене були такі форми.